Таунхаусу в місті Ужгород. 110 квадратних метрів, 2 сотки землі, 2 поверхи, 35 метрів власна свердловина, 18 кВт електроенергії, біосептик, а також автономне живлення. Перший поверх має кухню-студію, вітальню, прихожу і власний санвузол. В санвузлі душова, інсталяція, дзеркало з підсвіткою, а також, як ви бачите, тумба з умивальником. Повністю обладнана кухня меблями та технікою, обідня зона, зона відпочинку, зона ТВ. Підіймаємось з вами на другий поверх. До речі, є власна тераса, як я вже казав на початку відео. Тут 2 сотки землі, тому в будь-якому разі зможете розмістити все, що вам заманеться. Перша кімната, вона з гардеробною і також є балкон. Далі друга кімната. Тут 17 квадратних метрів, також вихід на балкон. І є свій власний санвузол, в якому є ванна і все, що потрібно для життя.